19 серпня у центрі Кам'янця-Подільського прихильники проросійської УПЦ провели так звану хресну ходу, яка викликала неабияке обурення серед українців. Пильні громадяни помітили стрічки кольору прапора країни-агресорки на хрестах та хоругвах, що несли віряни, та почали активно обговорювати це у соцмережах.
Дуже нагадує Донецьк 2014 року. Чим все це закінчилося? Всі, хто має бажання, подивіться на ОРДЛО.
Якісь дивні віряни на відео, не було б зайвим їх прояснити.
Да, цікаві персонажі, і головне, у всіх обличчя святі і духовні. Скиньте на Миротворець, там нейромережа проаналізує цих пасажирів.
Водночас народні обранці просять СБУ розібратися, чому московський патріархат може вільно проводити заборонені законом масові заходи у містах України.
Сам не вірив, що таке можливо, і перепитав кам'янчан. Кажуть, що правда. Мало того, в цьому натовпі під виглядом паломників йшли молодики спортивного вигляду. Хтось дасть гарантії, що це не диверсанти, яких раніше було повно під прикриттям московського патріархату?
Проте очільник області спростував присутність триколору на церковних атрибутах та заперечив будь-які прояви колабораціонізму.
Саме в цій ситуації не було жодного прапору. Це вже деякі політики намагаються зробити з цього якусь історію. Це стрічки різнокольорові, на яких були написані молитви. Тому люди йшли з цими стрічками.
Також Сергій Гамалій зазначив, що Хмельниччина – лідер з переходу релігійних громад з колишнього московського патріархату до ПЦУ та у незалежні православні громади. Проте паломники проросійської церкви й далі продовжать свою ходу. Сьогодні їх очікують у Волочиській громаді.